Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Вітаю, Вадиме!
Вітаю.
Інститут вивчення війни написали про те, що у Росії банально закінчуються не лише ресурси для військових компонентів, а банально закінчується навіть резина для шин, для автомобілів військових, що використовуються проти України. І якщо дивитись взагалі по розвитком подій, то зрозуміло, що, скоріш за все, дефіцит буде тільки посилюватись, а сірий імпорт не може бути панацеєю і покрити всі необхідні потреби. На вашу думку, що чекає Росію в плані ресурсів в подальшому?
Я б не був би настільки оптимістичним, як Інститут вивчення війни, і сказати про те, що все завтра Росія зупинилася, <clears throat> вся їхня техніка, тому що у них немає резини, або у них закінчилася вся якась техніка. Ну, на жаль, в принципі, да, є у росіян проблеми, але сказати про те, що при цьому слоган «все для фронту, все для побіди» у них хтось відмінив, ні, на жаль, цього немає. Тому я думаю, що вони не будуть давати щось для цивільних людей, для господарства, але я впевнений, що все, що можна буде вижати і давати на фронт, вони будуть давати. Тому з цієї точки зору, от, на жаль, я не настільки оптимістичний, як Інститут вивчення війни. Ну і останні дні, останні тижні на фронті показують, що насправді інтенсивність обстрілів, інтенсивність роботи їхньої артилерії, інтенсивність їхньої техніки, я не можу сказати, що вона там різко зменшилася і або, в принципі, у них вони не можуть пересуватись, тому що чогось не вистачає. На жаль, в якійсь там перспективі, може, у них там будуть погіршення, але станом на зараз особливо цього не помічається.
Ну, але взагалі будь-який дефіцит і те, що Росії доводиться на чомусь економити, це грає на руку ЗСУ і нашому просуванню. А яка наразі взагалі ситуація на фронті і на основних напрямках?
Ну, ми можемо чітко говорити про те, що на південному напрямку справді у нас є певні просування, у нас є певні достатньо вагомі перемоги, але я просто хотів би, щоб ми всі не опинялися в теплій ванні, і коли ми говоримо про те, що ми пройшли зуби дракона на певній ділянці, це не значить, що попереду немає ще двох ліній оборони. Тобто, на жаль, в принципі, ситуація достатньо складна, кожен метр дається неймовірною кров'ю. І паралельно <clears throat> поки що росіяни все ж таки тримають достатньо серйозні резерви на Куп'янському напрямку, поки що вони хоч і перекидають дещо на південь, мається на увазі в сторону <clears throat> Оріхова, в сторону Токмака, але тим не менше у них зосереджені достатньо серйозні сили ще в районі Куп'янська, і, судячи з цього, вони все ще не відмовились від ідеї спробувати зробити хоч якийсь прорив саме в районі Куп'янська. Тому ситуація, з однієї сторони, маємо певні перемоги, маємо дуже серйозні, скажімо так, заділи на майбутнє, але в той же час сказати про те, що відбувся там глобальний перелам і що завтра ми вийшли на Токмак, на жаль, цього ще немає.
До речі, директор одного з аналітичних відділів розвідки США повідомив про те, що 3 місяці Захід говорив про те, що ніби як в Україні повільний контрнаступ, і ось зараз вони бачать значний прогрес і про те, що в Україні є навіть шанси прорвати дві інших лінії оборони до кінця цього року. І вчора, 6 вересня, коли Ентоні Блінкен, держсекретар США, був з візитом у Києві, він також казав, що США бачать прогрес ЗСУ на фронті. І, до речі, щодо візиту Ентоні Блінкена. А розкажіть, будь ласка, які результати цієї зустрічі, що ж нам привіз держсекретар США?
В принципі, станом на зараз ми можемо говорити тільки про те, що знаходиться на вершині айсберга. Тобто Ентоні Блінкен приніс нам важливу новину про те, що Сполучені Штати Америки, як лідер колективного Заходу, підтримують повністю Україну. Підтримка буде зберігатися, ніяких проблем по підтримці України немає. Ніяких цих історій, які зараз дуже люблять називати втомою від України, немає. Тобто, в принципі, це те, що ми точно бачимо. Про що говорилося за закритими дверима, поки що ми не знаємо. І, чесно кажучи, я дуже боюся, щоб зараз багато хто не впав в конспірологію, тому що я впевнений, що тоді, коли є певний вакуум інформації, завжди з'являється маса конспірологічних теорій. І отут я хотів би закликати всіх не впадати в конспірологію, тому що я впевнений, що зараз і хороші русські, і корисні ідіоти наші почнуть розганяти якісь певні міфи і так далі, і так далі. Судячи з усього, говорилося про майбутнє, судячи з усього, говорилося про те, яким буде кінець 23-го, яким буде 24-й рік. Не можемо виключати, що говорилося про внутрішню політику, про боротьбу з корупцією і про теоретично, підкреслюю слово теоретично, можливі вибори в 2024 році. Але поки що це лише здогадки. Тобто поки що <clears throat> треба, напевне, почекати, поки так чи інакше, але певна інформація просочиться в пресу.
А, до речі, стосовно виборів у 2024 році, вони все-таки відбудуться у США. Вибори президента, і вже навіть показують, що якби конкурент Трампа від тої самої республіканської партії говорить про те, що він віддасть територію України, ті, що анексовані Росії, і закінчить війну, і більш того, він хоче зняти з Росії санкції і почати з нею домовлятись. Взагалі, наскільки є підтримка таких ідей всередині як і західного суспільства, так і США, зокрема?
Ну, чесно кажучи, перші дебати, які ми бачили серед республіканців, на яких не було Трампа, там були, в принципі, всі інші кандидати, які хочуть кандидувати від республіканців, крім Трампа, вони показують, що навіть серед республіканців ця ідея не дуже має підтримку, або такі ідеї не дуже підтримуються. І, чесно кажучи, <clears throat> я думаю, що між політичними заявами передвиборчими і реальними діями існує достатньо багато різниць. Ну, по-перше, ми ще не знаємо, чи буде Трамп президентом, чи як будуть розвиватися події. Але за будь-яких обставин ми повинні чітко розуміти, що та модель, яку зараз озвучує Трамп, вона означатиме як мінімум ніж в спину Євросоюзу, і це означатиме те, що Євросоюз, чесно кажучи, може віддалитися від США з однієї сторони, але це не значить, що Росія приєднається до США з іншої сторони. Тому, чесно кажучи, ця модель, вона виглядає, з моєї точки зору, не дуже робочою, м'яко кажучи, для Сполучених Штатів Америки. І я не думаю, що навіть серед республіканців багато хто підтримує цю ідею.
Ну, до речі, щодо зближення США з іншими країнами, незрозуміло залишається ситуація напруження між США і Китаєм. А що наразі відбувається от в їхніх взаємовідносинах?
Ну, насправді, протягом останніх кількох місяців відбулося кілька важливих подій, які майже не обговорювалися у нас. Зокрема, минулого тижня <clears throat> був візит міністра торгівлі Сполучених Штатів Америки до Китаю. Вперше за 5 років міністр торгівлі приїздила до Пекіна. Відбулися <clears throat> достатньо продуктивні, судячи з цього, переговори. І якщо коротко говорити про стосунки Китаю і США, то вони зараз шукають оцю от золоту середину для того, щоб не скотитися в велику війну, торгову мається на увазі війну, і пробують знайти, ну, називаємо це так, землю під ногами для того, щоб, в принципі, наступний період, у нас це, напевно, як мінімум кілька років, жити без якихось катаклізмів, жити без якихось торгових воєн і, власне кажучи, пробувати балансувати в цій ситуації. Тому, якщо говорити метафорично, то станом на зараз відбулось певне таке холодне примирення, коли обидві сторони мають свої інтереси, обидві сторони там говорять про певні речі, але обидві сторони готові до певних компромісів. Тому оця напруга, яка досягла свого апогею в той момент, коли Ненсі Пелосі злітала на Тайвань, вона дещо спала, і станом на зараз, я ще раз скажу, що сторони стараються зафіксувати якусь це холодне перемир'я. І те, що багато хто у нас там говорить про те, що Китай там почав торгові війни з США чи США з Китаєм, це не відповідає дійсності. Станом на зараз вони шукають цього холодного перемир'я.
От, власне, якщо ми говоримо взагалі про наших західних партнерів і їхні взаємовідносини, от ситуація нещодавно з НАТО. В Румунії нарешті підтвердили, що так, вони знайшли ніби як уламки російських дронів-шахедів, хоча вони ведуть розслідування, вже є заява, що якщо це дійсно так, це було не спеціально атака на Румунію. Але взагалі, от така от квола реакція і от рішуча підтримка одного з членів Альянсу. Як це виглядає зі сторони Путіна? Тобто, чи не показують вони вчергове якусь слабкість для нього і можливість маневру?
Ну, станом на зараз Путін прекрасно розуміє, що через уламки дронів НАТО не буде воювати із Російською Федерацією. Він це прекрасно розуміє. Він, звичайно, грає багато в чому там достатньо ризиковано, тому що ми розуміємо, що широта Дуная в цих територіях в районі Ізмаїла, там, в принципі, там метрів 500 не більше, але тим не менше він, ну, мається на увазі від елеваторів наших, від нашої портової інфраструктури до іншої сторони, де вже знаходиться то Румунія. Але тим не менше він розуміє, що якщо не буде великих збоїв в їхніх GPS-ах і якщо їхні дрони не будуть напряму залітати на румунську територію і розбивати якісь їхні інфраструктурні об'єкти, ніякої реальної реакції зі сторони НАТО чи Румунії не буде. Тому він це прекрасно розуміє, і тому, на жаль, ми повинні бути готовими до того, що обстріли нашої дунайської портової інфраструктури, перш за все Ізмаїл, Кілія, Рені, вони будуть, на жаль, продовжуватися.
А чи може бути реакція у вигляді посилення військової допомоги для України?
Я думаю, що про це ми будемо говорити. Я впевнений, що Україна буде вимагати, тому що ми розуміємо, що нам не вистачає ПВО саме от на півдні України. Але дуже хотілося б сподіватися, що це питання буде пришвидшено вирішуватись. Але з того, що ми чуємо, з того, що ми бачимо, поки що, на жаль, маємо ситуацію достатньо повільного вирішення, як і завжди в таких випадках, дуже повільного і сповільненого вирішення.
Ви в себе у Фейсбуці написали досить цікавий аналітичний пост. Про деякі тези ми поговоримо згодом, але ось цікава теза щодо того, що Путін закручує гайки інформаційним каналам. Це як і російські воєнкори, так і певні канали, які критикують хід війни. І росіяни звертаються потрішки до українських ЗМІ, аби дізнатися, що відбувається. А от чи є взагалі статистика, скільки росіян читають українські ЗМІ, і чи має це якийсь вплив на реальне уявлення в суспільстві Росії, що ж відбувається?
Ну, дивіться, в принципі, кількість росіян, які читають українські ЗМІ, нам достатньо складно порахувати. Єдине, що ми можемо точно сказати, це те, що до смерті Пригожина і до посадки Гіркіна, ну, вони стали таким собі водорозділом, тобто це речі між собою не пов'язані, але вони стали таким собі водорозділом Російське суспільство мало достатньо великий прошарок людей, ну я його оцінюю приблизно до 20 мільйонів людей, для яких першим джерелом інформації стали так звані воєнкори, так звані прихильники Пригожина, ну і, власне кажучи, пригожинські ЗМІ. Тобто це люди, які отримували, перш за все, довіряли інформації, вважали її верифікованою саме від людей, які знаходились нібито там на фронті або справді знаходились на фронті, які давали відносно правдиву інформацію про ситуацію на фронтах, критикували Шойгу і Герасимова і так далі, і так далі. З моменту посадки Гіркіна і з моменту знищення Пригожина, по суті, ми можемо сказати, що закінчилась зачистка телеграм-каналів в Російській Федерації. Тобто в Росії, крім ліберальних ЗМІ, які мають свою окрему бульбашку, які живуть в своїй окремій замкнутій екосистемі, не залишилось нікого, хто дозволяє собі критикувати російську владу. І в зв'язку з цим, насправді, велика кількість людей, ну, я ще раз повторюся, що за моїми оцінками, це в районі 20 мільйонів людей, опинилися в ситуації, коли вони не мають верифікованого джерела інформації, а вони звикли шукати щось, вони звикли заходити кудись і читати щось, тобто де, в принципі, їм ця інформація здавалася правдивою. В зв'язку з цим, справді, для українських ЗМІ відкрилося певне там вікно, невелике вікно можливостей, і частина з цих людей, безумовно, перейшла читати, крім всього іншого, як друге, як третє джерело інформації, але почали читати українські ЗМІ, і паралельно ми просто бачимо, як псевдоопозиційні телеграм-канали, особливо пов'язані з Ксенією Собчак, почали набирати відразу своїх підписників і своїх читачів. Тобто, ну, свято місто просто не буває. Тобто, якщо ти шукаєш якусь інформацію або хочеш бачити цю інформацію, ти, безумовно, будеш десь її шукати. Це можуть бути конспірологічні речі, можуть бути українські, можуть бути серед російського сегменту хтось щось буде шукати. Але, тим не менше, поки що Кремль не заповнив цей вакуум своїми контрольованими ЗМІ. І от на цей момент можемо справді говорити, що у нас є якийсь там певний тимчасовий момент для того, щоб частина російської аудиторії, вона не буде дуже масовою, але частина російської аудиторії буде звертатися в тому числі і до українських ЗМІ.
У вашому пості також є теза, от що стосовно цього, що відбувалось в Росії, що раніше формула Путіна була доволі проста, аби не стало гірше. Зараз же ж санкції не спадають, лише іноді посилюються, долар по 100 рублів, атаки на територію РФ постійні щотижня, матеріальний стан росіян погіршується. Також у ЗМІ з'явилось фото, ніби як наказу, підписаного Шойгу, що з 11 вересня розпочнеться мобілізація ще 200 тисяч людей. І от як всі ці фактори впливають на самих росіян, і враховуючи те, що вони шукають альтернативні канали отримання інформації, чи стається в них якесь умовне пробудження?
Ні, якщо ми хочемо зрозуміти, що відбувається в росіян, ми повинні почати з простого. На цей момент ніяких революцій, ніяких мітингів, нічого цього росіяни робити не будуть. В принципі, у них просто починається достатньо серйозне бурління в низах, ну, умовно кажучи, кухонні розмови. От у них все випльоскується зараз в кухонні розмови. Якщо говорити про проблематику, то на перше місце вийшла у них економічна проблематика, і тобто холодильник у них починає ставати ключовою, скажімо так, темою для їхніх обурень і ключовою темою для Кремля, тому що Кремль розуміє, що це насправді починає ставати все масовішим і масовішим. Тобто, по суті, ціни на все плюс інфляція, оце стає головною тематикою. Друга тема, яка, в принципі, тривожить росіян, це, безумовно, мобілізація. Вони про це говорять, вони цього дуже бояться, але, на жаль, як і з першої хвилі, от я впевнений, що ніяких бунтів, якби завтра навіть відбулася мобілізація, ніяких бунтів не буде. Єдине, про що ми повинні розуміти, це те, що 10 вересня у них відбуваються регіональні вибори. Наступні вибори – це президентські в березні 2024 року. Тому, якщо і робити якусь мобілізаційну хвилю, то не скриту мається на увазі, а пряму мобілізацію, то росіяни будуть це, Кремль буде це проводити кінець вересня, жовтень місяць. Тобто, якщо вони зараз цього не зроблять, значить наступна хвиля вже точно відбудеться не раніше квітня-травня 2024 року. Станом на зараз вони пробують перекрити необхідність двома моментами. Перше, це вони починають пробувати вербувати людей із СІЗО, не з тюрем, власне кажучи, а з СІЗО до армії. І зараз другий момент, вони починають розробляти можливості погашення просрочених кредитів через службу в армії. Тобто ти йдеш в армію і от за тебе держава чи хтось там платить твій просрочений кредит. Чому це важливо? Тому що в Росії різко, різко зросла кількість людей, які мають просрочені кредити. Це теж опосередковано говорить про рівень, що падає рівень життя. Зараз, станом на зараз 14 мільйонів, більше 14 мільйонів людей. Ми не маємо розбивки жінки-чоловіки, але 14 мільйонів мають просрочені кредити, і станом на червень місяць, свіжішої інформації просто немає. Трошки більше 8 мільйонів росіян мали просрочені кредити більше 2 місяців. Ну, тобто це вважається достатньо довго вже. Ну, тобто можна з великою долею ймовірності припустити, що як мінімум половина із цих 8 мільйонів – це чоловіки призовного віку. І тому можемо говорити про те, що це справді величезна можна сказати, безлімітне джерело поповнення армії, якщо, в принципі, буде прийнята відповідна законодавча база. Оце те, над чим зараз працюють в Кремлі.
А як взагалі з цим справляється пропаганда, коли, як ви кажете, є недовіра, є запит на нову інформацію? Окрім того, люди бачать, що йде справжнє погіршення якоїсь ситуації економічної. Чи вдається пропаганді просувати нові меседжі які?
Ну, станом на зараз нових меседжів немає. Тобто <clears throat> весь в минулий рік російська пропаганда жила слоганом одним: «Главное, что не стало хуже, и мы не вернулись в 90-е». Тобто це було два головних меседжі, ну, не пов'язані між собою. Станом на зараз уже говорити про те, що головне, що не стало хуже, вони вже не можуть. Тобто вже ніхто не вірить Держстату. Держстат чергово раз сказав про те, що рівень люди за межею бідності зменшились черговий раз там на 2%. І їх там менше зараз 10% в Росії. Але насправді, в принципі, всі бачать, що відбувається у них. І я ще раз повторюся, кількість людей з просроченими кредитами росте. А це говорить про погіршення стану <clears throat> в економіці. Тому зараз вони судорожно шукають новий якийсь наратив. Цього наративу поки що на цей момент немає. І єдине, що вони реально просувають, це просувають війну і просувають історії про те, що ми осажденна крепость, ну, тобто, в принципі, це все старі ці наративи. Ми повинні об'єднатися навколо влади для того, щоб не знищили росіян, і нам треба потерпіти і так далі. Але якогось нового наративу на зміну «головне, що не стало хуже», вони поки що не вигадали. І зараз я думаю, що це ключова задача блока Кирієнка, блока в офісі президента, в адміністрації президента Путіна, який займається, власне кажучи, от цими питаннями.
Але чи ще хавається це людьми?
Ви знаєте, я думаю, що велика частина все ще хаває це діло. Частина боїться будь-що сказати, але найголовніше це те, що немає альтернативи. Тобто станом на зараз, особливо після смерті Пригожина, будь-яка навіть теоретично можлива альтернатива на цей момент зникла. Тобто немає ні лідера, ні ідей, які б могли протистояти <clears throat> Путіну і його оточенню. Тому з цієї точки зору Кремль має достатньо серйозний лаг часу, тому що революції не робляться без лідера і без нової ідеї.
До речі, ви вже другий раз згадуєте смерть Пригожина. Українська розвідка повідомляє, що вона на даний момент не може офіційно підтвердити, що Пригожин дійсно загинув. Вони можуть лише сказати, що загинув Вагнер Уткін. І от стосовно Пригожина ходить така теорія, що, можливо, він живий. Як би ви прокоментували цю ситуацію, історію?
Знаєте, я тим більше не зможу підтвердити чи спростувати живий чи мертвий Пригожин. Я можу тільки сказати про те, що з точки зору культурології Пригожин перетворився вже на міфічного персонажа. І він насправді Ну, багато в чому він схожий на оцього от казкового російського персонажа. Ну, може, пам'ятаєте, в російських казках традиційна історія, що підходить богатир до каменя, на камені написано: направо пойдешь, невесту найдешь, наліво там золото найдешь, а прямо пойдешь, смерть найдешь. От він класичний цей персонаж, який пішов вперед, і він реально витягнув достатньо багато архаїчних речей із глибин російського народу. Тобто, як би ми там до нього не ставилися, але він відіграв цю роль. І станом на зараз, перед своєю смертю, він був політиком номер 2 в Російській Федерації. Він мав реальний рейтинг 9%, президентський рейтинг 9%, це номер 2 після Путіна. І це реально дуже багато. Тобто його смерть, тобі ж така публічна, абсолютно зрозуміла росіянам. Тобто всі розуміють, що його вбили, всі розуміють, що його вбили за вказівкою зверху. Ну, вони бояться говорити, що це Путін, але тим не менше вони це розуміють. Але паралельно багато хто вважає, що а ні, ну, конспірологія тут не може не спрацювати, і конспірологія тут буде працювати. Тому я вважаю, що живий Пригожин чи мертвий Пригожин, він для нас залишається таким собі дуже важливим інформаційним персонажем, тому що він був, єсть і залишатиметься на певний час, як мінімум точно, до виборів російських, таким собі подразником, таким собі Робін Гудом, який говорив про справедливість, який виконував свої там обіцянки і так далі, і так далі. І з цієї точки зору я впевнений, що він іще зіграє свою роль при розвалі путінізму.
Ви згадували в нашій розмові про Ентоні Блінкена, що США нам гарантує довгострокові перспективи безпеки, до підтримки, допомоги. І от, власне, дійсно, тому що ніхто не розуміє, коли закінчиться війна, скільки вона ще буде тривати. Але у своєму пості ви згадали дуже цікаву тезу, що Путін ніби як уже визначився з датою, коли закінчити війну, що він хоче протягнути війну до 9 травня 2025 року, адже тоді буде 80-та річниця Побєди, як вони це називають. Прокоментуйте, чому ви так вважаєте, які фактори на це вказують?
Ну, дивіться, в принципі, на днях Путін провів велику нараду, присвячену тому, як буде Росія святкувати 80-ліття перемоги. Ну, за півтора роки до самої дати почати підготовку до святкування. Ну, востаннє таке було навіть не на 70-ліття Великої Побєди, коли Путін тоді зробив великий парад в Кремлі, і до нього приїхало там десятки президентів різних країн. Востаннє таке було в 1970 році, коли Радянський Союз святкував століття з дня народження Володимира Ілліча Леніна. <clears throat> От, власне, Я думаю, що воно дуже виглядає, і це було не кимось створено, не кимось зроблено оргкомітет, а Путін особисто його провів, роздав відповідні задачі, там, розповів про бандерівців там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, судячи з усього, він, в принципі, починає готувати російське населення, що треба потерпіти ще 2024 рік, але от 80 лет Побєди співпадуть із перемогою Росії у цій війні, там, ну і так далі, і так далі. Тобто йому потрібні ці символічні якорі, за які він тримається і з яких він буде триматися. Точно так же, як 24 лютого, коли він заходив в Київ, він щиро вірив і він був абсолютно впевнений, що 30 грудня 2022 року він підпише новий союзний договір рівно на сторіччя від дня заснування Радянського Союзу в 1922 році. Тобто, от, власне кажучи, з цієї точки зору він готує суспільство до того, що війна буде тривати ще як мінімум рік. Він опосередковано можемо говорити про те, як він розмовляв із Ердоганом. І, по суті, там багато хто говорив про те, що там передані якісь секретні файли, які Ердоган далі буде передавати комусь. Минуло вже там 4 дні від цієї зустрічі, ні про які секретні файли зливів немає, нічого немає. І, судячи з цього, нічого він не передав. Тобто він сказав, що я ні на які переговори зараз не йду, ніякі переговори мені зараз не потрібні. Я роблю те, що я роблю, і будемо воювати в 2024 році. На жаль, в принципі, я б дуже хотів би помилятися, але, на жаль, виглядає, що саме такий план зараз має в голові свій Володимир Путін.
А якщо Путіну не вдасться досягнути жодних цілей, війна буде позиційна, що тоді? Він тоді оголосить перемогу на тому моменті, де зупиниться?
Ну, дивіться, так далеко, я думаю, що ми заходити не можемо. Тобто можемо тільки сказати одне, що якщо ми говоримо про оцю от літню осінню кампанію 2023 року, ключова задача, ну, задача абсолютний максимум Путіна, це щось зробити під Куп'янськом, але дуже сподіваюся, що йому нічого не вдасться. А реальна задача, яка він ставить перед собою, не втратити великі території. Тобто, якщо він не втратить великі території, тобто він вважатиме, що цей етап війни для нього є в позитиві і населення це нормально сприйме. Що буде в 2024 році, які цілі будуть ставитись, ну, дуже багато речей буде залежати. Але те, що він справді може, <clears throat> ну, як мінімум, виходячи із нинішньої диспозиції, сказати про те, що ми перемогли, тому що ми стоїмо отут, це, в принципі, абсолютно нормально буде для нього.
Це ми говоримо з точки позиції амбіцій особисто Путіна.
Да.
А що з елітами? Адже Кирило Буданов в одному з крайніх інтерв'ю сказав, що одиниці з тих, хто керує Росією, підтримують ідею війни.
Це абсолютно правда, але страх і відсутність будь-якої консолідації, відсутність, скажімо так, розуміння, а кого поставити замість Путіна, воно, на жаль, поки що працює на Путіна, а не проти нього. Тобто, по суті, ми маємо ситуацію, коли вони не готові до того, щоб, в принципі, робити дворцевий переворот. От станом на зараз, на жаль, поки що це не проглядається. Хоча страх у них після смерті Пригожина різко виріс. Тут ми повинні зрозуміти, що Пригожин після свого цього марша на Москву <clears throat> отримав особисту гарантію від Володимира Путіна, що буде живим. Путін вперше за 30 років свого правління порушив дану обіцянку, що дуже не характерно для внутрішньої російської політики. Тобто він завжди, коли обіцяв всередині Росії, всі знали, що його слово є законом, він ніколи його не порушив. Цього разу він його не просто порушив, а дуже демонстративно порушив. І тепер кожен приміряє до себе ситуацію, і кожен розуміє, що проти нього може бути застосована та ж сама історія, як і проти Пригожина, причому за значно менші провини.
Будемо сподіватися, що цей випадок якраз спровокує до того, що еліти, можливо, будуть готові до якихось дій. Дякуємо, Вадиме, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава.
А я нагадую, з нами на зв'язку був виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!